Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин. Є ще світлі моменти. Ось, наприклад, Міністерство внутрішніх справ має багато друзів, які збирають гроші для Міністерства внутрішніх справ. Інколи ці друзі настільки друзі, що їм навіть дають поносити офіційну форму. Що добре, те, що одного візиту наших грошей до департаменту ДАІ вистачило, щоб нам повідомили: схему припинено, скасовано. Проблема в тому, що особливих підтверджень цій гучній заяві поки що немає. Але так хочеться вірити. Мар'яна Мотрунич дізнавалась, як сплатити штраф пристойному правопорушнику.
Гарненька форма, нові автівки і хороший імідж – все це про нову патрульну службу Києва. Твоя нова поліція розбереться з вуличним хуліганом, перевірить документи підозрілої особи або ж оштрафує водія-порушника. А от як оплатити штраф водієві, підкаже стара структура ДАІ. На сайті ДАІ Києва знаходимо невеликий банер під назвою «Штрафи ДАІ». За ним платіжна онлайн-система, приватна, розробником якої є фірма «Госпей Україна», і вона отримує 3% від суми оплати. Платіжних систем в Україні безліч, але жодної інформації про конкурс, на якому ДАІ обрало саме цю компанію, немає. І це не дивно.
И здесь конкурс не проводится. То бишь я как бы с готовым своим проектом, с письмами направил все в управление ГАИ для рассмотрения. Они рассмотрели, тем более, что у нас получилось совокупно и по регистрации автомобиля. Мы заключили договор на онлайн-платежи, и все.
Але ви зі своїм проектом в управління ДАІ можете не поспішати. У «Госпей» і МВС довга і насичена історія співпраці. З 2013 року компанія реалізовує оплату в проектах Державна служба охорони, транспортний податок, реєстрація транспортних засобів, вже згадані штрафи ДАІ. Дружба настільки тісна, що «Госпей Україна» вже навіть використовує символіку МВС в своїй рекламі, позиціонуючи себе повноправною і єдиною системою онлайн-платіжок від МВС, хоча насправді альтернатив в Україні не бракує.
Таких як WebMoney, таких як зараз і Apple Pay, і Apple Pay входить на ринок. Можна оплачувати за допомогою Visa International або MasterCard. Можна користуватися вже вітчизняними системами, такі як Укрмані. Можна користуватися тими системами, які пропонують українські комерційні банки, Приват24 і їх аналоги.
Однак для ДАІ найоптимальнішим варіантом стала фірма, створена у 2013 році, яка з того часу реалізовує спільні проекти з МВС. Нову угоду на оплату штрафів з «Госпей» уклали на початку нинішнього року.
Мы работаем согласно действующего законодательства со всеми госорганами. У нас есть договора подписанные.
З цим товариством, значить, був підписаний договір колишнім керівником Державтоінспекції міста, який зараз ховається від органів влади, Макаренко Микола Миколайович.
Угода була укладена на початку цього року, коли ще посаду начальника ДАІ Києва обіймав полковник міліції Микола Макаренко. Новий очільник столичної ДАІ, пан Зубицький, був призначений на цю посаду на початку літа, тому все справді можна було б списати на попередників, якби не один нюанс. Проект «Штрафи ДАІ» анонсувався 7 липня 2015 року, коли Зубицький вже працював на своїй новій посаді, і тільки під час інтерв'ю новий керівник столичного ДАІ запідозрив, що ДАІ Києва обрало платіжну систему якось дивно.
Коли надійшов вас запит, я відразу ж викликав цих представників цього товариства, і цей договір був розірваний. Розірваний цей договір, так, тому що він не використовується в цілях. Як це можливо, що люди приходять, оплачують штраф, береться додаткові гроші, і потім ви сплачуєте ще в банкомат за додатковими грошима.
Більше того, тісна дружба між МВС та її ніби офіційною платіжною системою призвела до найвищих штрафів за оплату.
Ну, як на мене, відповідно до того дослідження, яке я робила по вартості, в принципі, 3% – це максимум до того, що я бачила для розрахунків всередині країни. Для України більш поширеним є 1-1,5%.
На питання, чому саме 3% складає сервісний збір у «Госпей Україна», її розробник відповів лаконічно.
Каждый человек должен за свою работу получать деньги, правильно?
Які обов'язки несла перед МВС фірма за свої гроші, з'ясувати не вдалося, адже договір між системою оплати та системою ДАІ зник.
Ні. Я його викинув, у мене була ксерокопія.
Така містика з документами примушує 10 разів перепитувати, а чи дійсно співпраця ДАІ з фірмою припинена, адже головний київський даїшник розповідав, що договір скасовано.
Нет, еще не скасованный, а может, скасованный. Почему я должен отвечать на ваши вопросы?
Доки договір скасований, а може ще не скасований, компанія будує масштабні плани про подальше співробітництво на пільгових умовах.
Я над проектом работаю уже с 2013 года. У меня не только штрафы ГАИ по планам, а все админуслуги, которые будут находиться на одном веб-портале.
Тож, якщо маєте готовий проект і листи, гайда до ДАІ Києва. Може, й вам вдасться без жодного конкурсу на надзвичайно вигідних для вас умовах розпочати свій проект. Чи може все-таки вже ні?
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин.